Друзі, добрий день. З вами канал Нотатки мисливця. Сьогодні на кінець-то попався мені оцей фазанчик. Скільки я сюди виходив і на кінець-то спіймав його. Дивіться, який гарний. Розмальований, і зелений, і коричневе якесь аж вогняне, і біле, і синє. Які тільки хочете кольори. Ну і тепер думаю, що ж з ним зробити. Мабуть, я його відпущу, бо тут і їсти немає що. Та й жалко таку красоту. Хай йде собі з Богом. Ну що ж, друзі, а на сьогодні все. Усе. Друзі, добрий день. З вами канал Нотатки мисливця. Якщо когось цікавить, що із цим фазаном, то я його відпустив. Зразу він побіг у кущі, я пішов за ним, а потім він знявся і полетів. Так що він тепер вільний. Ну, а тут ми бачимо борсуків. Вони вже спарувалися і зараз вийшли із нори шукати собі їду. Борсучиха далеко від нори не відходить. Ну, а борсук, як чоловік, нічого не боїться, дійшов далі і нюхає сліди біля нори, нюхає воздух, чи немає тут якоїсь небезпеки. Ну, а потім, коли все буде нормально, вони розійдуться по своїх справах.
Вони прокинулися і їм треба щось їсти. А потім ось, коли буде більше трьох-чотирьох градусів морозу, вони знову залізуть у нору і ляжуть спати. Зараз клімат помінявся і вони погано сплять. Ну, а тут уже слідуюча ніч, пішов сніг, і ми бачимо зайця. Зайцеві теж холодно, і він шукає, куди йому сховатися від вітру і снігу. Підійшов до борсучої нори, бігає тут кругом неї. Може, хоче в нору залізти, там тепліше. Ну, зараз побачимо, куди він прискакає. Ага. Точно підійшов до нори. Заглядає в неї. Ну, відчуває, що там хтось є. Він туди не полізе. Там небезпечно. І поскакав. Ну що ж, друзі, на сьогодні поки все. Підписуйтесь на мій канал Нотатки мисливця YouTube. Мені буде приємно, що ви мене дивитесь. Я недаром для вас стараюся. Для вас, для своїх підписників. Усім пока.